Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила. аж до того віфлеємо в ту країну незнайому, де причиста сина мала, світ добром вдарувала. Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там янголи стали лаву, заспівали Богу, славу. пастирі там поклонились, Богу щиро помилились і славили Бога, сини, що прийшла свята земля. Я не успіваю, а воїни іродові немовлять стинають. Вже запізно, вже запізно, кляте плем'я. Ви шалені, другий день вас доганяю, але вас в руках жимаю, тут і він є, певно, з вами. Ну, признайтесь перед нами, чи ходили ви віплеєм, чи я вам не є царем. Ти є цар. А тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею небесами. То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся твого того Бога, бо лиха твоя дорога. А тому, невинною хожу, гожу, чисту діву, матір Божу. Хочеш нині ти зловити, хочеш вбити, хочеш вбити. Замовчить мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Ей, шукайте мої вої, тут нема дитини, тої. Тож по всім краю йдіть, і наказ мій донесіть всіх дітей в краю зібрати і дволітів повбивати. Кожен хлопець до двох літ аж загине, так скажіть. А між ними, певно, і він знайде свій смертельний скіт. А тоді і вам не жити, хто ж вас буде боронити? Я. Ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю вам ні латки, сію вам у душі страх, сила в мене є в руках. Лиш один я можу стяти, не дай світі панувати. Той, що вчора народився, але ірод розізлився, він ще й нині його б'є. Ірод мій, приятель є. Що тут робити? Та біда не дасть нам жити. Щоб я все, що тут робилось, та дитятко народилось, та від рук твоїх не згине, Ось до тебе смерть прилила. Що задумав ти, лукавий? Вигубити люд весь правий? Ні. Не вдасться це проклятий, ти не будеш панувати, бо царем буде син Божий, людям дати щастя зможе, а вчинив ти лютий злочин, що вбивати, дав ти почин, Я тебе за це караю, голову тобі стинаю. І тепер забрати мушу. Будеш нам смолу возити. Вічно в пеклі будеш гнити. В пекло, в пекло! Братця, братця, світло є, глянь ти, як по вікна б'є. Гей, до хати запаси, хай освітить нам цей день. Хай освітить, хай зігріє, хай обіда вогні закріє. спокій цьому дому, тут немає місця слому, не знегода, а злагода, Єдність і любов народу, не темнота, а просвіта, що, як сонце серед літа освітляє трапи й паші, так освітить душі ваші і засяє світло Боже правда криду переможе. Добре стала? Тож вишаємо в дорогу, але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати. Він чуємо вам нині. Усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Бувайте здорові разом з діточками. Нехай суткові горя не буде між вами.